Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. В копійочці нові акції з 3 по 9 листопада. Такі кондиціонери для білизни від Savex об'ємом 800 мл зараз коштують 70 гривень. Капсули для прання Ariel в упаковці 22 штуки, ціна 275 гривень. Такий варіант це для кольорових речей, а ось такий варіант універсальний. Капсули 3 в одному. Фейрі для миття посуду 900 мл 100 гривень. Вологий корм для котів клуб 4 лапи 11 гривень 85 грамів. Різні смаки на вибір. Вологі дитячі серветки Натурелле. Вони є досить довгі в порівнянні з іншими. 120 штук в упаковці за 70 гривень. Всього 39 гривень коштує такий набір. Це є модулін 12 кольорів. Всі пакети зіп застібками, що дуже зручно. Це подовжує їхнє зберігання. І є стеки для ліплення у комплекті. Набір ємностей для сипучих продуктів. Об'єм літр та 1,5 літри. Ціна 55 гривень. Ліптон чай у пірамідках. Ціна 66 гривень, 20 пірамідок в упаковці. Ой, кава впала. Для кофе. Кава золота розчинна 100 грамів, 109 гривень. Шоколад Мілка вагою 300 грамів. Ціна 140 гривень. До речі, такий варіант бачу вперше. Смаки є і начинка на вибір. Теплі шкарпетки чоловічі, жіночі по 39 гривень. Такі є пухнасті, є такі з петелькою всередині, така подвійна ниточка по 39. Лампа світлодіодна, ціна 29 гривень. Не можу пройти повз. Подивіться, які новинки. Лопатки і формочка для витискання печива у подарунок. Бачу, є ялиночка, сова, коник. Так, три варіанти і три варіанти кольорів лопаток. Ціна набору 65 гривень. Така новинка – це є підставка порційна. Є в срібному або у золотому кольорі з такими сніжинками.
39 гривень, діаметр 38 см. Такий довгий пергамент 39 см довжина, ширина, <laughs> довжина 5 метрів. Ціна 45 гривень. Папір пергаментний, ось такий, також 5 метрів, але він стандартної довжини, бо попередній це був довший від стандарту. 38 гривень за 5 метрів. Форма керамічна для випікання 49 гривень. Шоколад від торгової марки Millennium з горішками вагою 100 грамів за 65 гривень. Є різні варіанти начинки. Тут цілі горішки. Цукерочки Millennium в подарунковій коробці 143 грами 90 гривень. Такі новинки: цукерка Трюфель Б'янка, вага 150 грамів, ціна 130 гривень. Розчинна кава Маккофе 120 грамів за 169. Кава чорна карта еспресо мелена 225 грамів 170 гривень. Еспресо кава мелена 420 грамів, це ось така Масон Кофе за 199. І ще один варіант кава 500 грамів, натуральна мелена 250 гривень. Міленіум шоколад порційний молочний 45 гривень. Від торгової марки Рошен шоколад пористий за 40 гривень. Такі від Millennium по 55 гривень. І є ще від Millennium Very Peri, ціна 45 гривень. Акція діє по 9 листопада. Печиво Наполеон 9 гривень. Марія також 9 гривень. Чипси Лейс 95 грамів 38 гривень. Напій соковмісний, соковита. Об'єм 950 мл 32 гривні. Суп гороховий бульбуль, є різні смаки. І ціна 15 гривень. 160 грамів в упаковці. Ахмат Ті чай розсипний 50 грамів за 29,50. Королівський Ахмат Ті, тут в упаковці 100 грамів, ціна 56.
Олія соняшникова родина 870 мл за 60 гривень. Цукор діамант, вага 1 кг 27 гривень. Макаронні вироби Баріла, бантики 54 гривні в упаковці 500 грамів. Сардина балтійська в томатному соусі 35 гривень, вага 240 грамів. Паштет шпротний 24 гривні 160 грамів. Шпроти в олії 150 грамів 40 гривень. Сода харчова 16 гривень. Соус солодкий чилі 500 мл 60 гривень. Соєвий соус за 30 гривень 500 мл, 18 гривень 200 мл. Теріякі за 25. І ще є інші соуси по 30 гривень 360 грамів. Марокканський, сацебелі і тайський. Ванільний цукор 10 грамів 1 гривня 30 копійок. Згущувач сметани 3 гривні 90 копійок. Так, кориця мелена 7 гривень за 15 грамів. Мак за 23 гривні 100 грамів. Кокосова стружка 42 гривні 100 грамів. Суміш прянощів для приготування глінтвейну. Це є в сухому варіанті прянощі. Ціна 17 гривень. По 8 гривень суміш трав. В упаковці 10 грамів. На ось такій ємності акційна ціна 49 гривень. Вони з кришкою, з трубочкою, об'єм 480 мл. Скляночка для холодних напоїв 55. Заварювальник з френч-пресом на 300 мл 95 гривень. Хто шукає термоси, заходьте в копійочку. Тут ну дуже-дуже-дуже великий вибір. Просто подивіться, скільки їх тут є. На різний смак, на різний об'єм. Стакан скляний об'ємом 260 мл 39 гривень. Є вони з блакитного в рожевий перехід колір. А є ще ось такі, але це вже трохи інші. Так, ціна 55. Бачите, схожі, а ці вже не акційні. Такі акційні.
Набір креманок 3 штуки на 225 мл. У них тут така цікава висока ніжка. А це верхом просто стоїть догори ногами. 165 гривень. Пакети для сміття на 35 літрів 30 штук за 38 гривень. Набір губок для миття посуду 3 штуки 35. Такий варіант від Файно 6 штук упаковці за 29,50. 75 гривень коштує набір серветок для очищення моніторів техніки. 100 серветок в тубусі. Різноманітні рушнички є і багато є з акційними цінничками. Рушник для ніг махровий 135 гривень. Кольори є їхні на вибір. 185 гривень, це є розмір 70 на 1,40 м. Кольори теж є на вибір. Такі трохи менші рушнички, ціна 75 гривень. Так, і розмір 50 см на 1 метр. Такий варіант 70 на 1,40 м 165 гривень. 70 на 1,40 м, ціна 115 гривень. І за 225 гривень розмір такий самий. Це по-різному. Ці теж 70 на 1,40 м, вони з квітами такими вишитими. Ціна 185 гривень. Це є рушничок на волосся на голову. Він ось таким, як капюшоном, скажімо так. Ось. Бачите, тут є гудзик, замотуєте, і десь тут є петелька, щоб зафіксувати. Ось. Ціна 65 гривень. Хто любить походити з рушничком, чудовий варіант, щоб рушничок не сповзав. Це ось такий кутиком. Акційна ціна на поглинач запаху та вологи 110 гривень. Такий підвісний він з гачком. Засіб для миття скла та дзеркал, аромат цитрус Клін 500 мл 90 гривень. Сама поліроль для меблів за 43 гривні. Ваніш 155 гривень 500 мл. Саме для чищення килимів та м'яких меблів по 60 гривень. Такий варіант акція. Тут є і з розпилювачем, і плюс запаска, тобто аж два флакончики по 500 мл за 40 гривень. Поглиначі вологи, ціна 100 гривень, 400 мл.
Так, парус 100 мл. Це є рідина для килимів чистити, 15 гривень. І є, і є, і є, нема. Не є. <laughs> Так, знаєте, що це? Це для поглинання запахів в холодильнику. На 60 днів така штучка. Ціна 55 гривень. Донат засіб для миття посуду гелевий 85 гривень за 1 літр. Фейрі 1,5 літри об'ємом за 170 гривень. Містер Пропер засіб для кухні 110 гривень 800 мл. Це є антижир. І є для ванної кімнати, це є антиналіт. Ціна 130 гривень, також 800 мл. Вони є більші від звичайних, бо звичайні зазвичай йдуть по 500 мл. Санофорте Плюс дуже агресивний, я б сказала, засіб, дієвий для духовки, чудово підійде. Ціна 168 гривень 750 мл. Дуже дієвий, але треба бути обережним, знаєте, щоб не нашкодити на поверхні. Придивіться, прикольна штука, користуюся, всім рекомендую, але треба бути обережним. Airwick змінні балони до автоматичного освіжувача 140 гривень. Glade 155. І Sky акційна ціна 68. Бреф блоки підвіски в унітаз 3 штуки 135 гривень. Є по 2 штуки набори. Ціна 104 гривні. І такі, що зафарбовують воду, ціна, вау, 110 гривень. І поштучно 56 і 58 гривень. Кубики у зливний бачок. Ціна 104 гривні, торгова марка Бреф. Вологі дитячі серветки Baby Zaya. Ціна 20 гривень, в упаковці 24 штуки. Підгузки Bella Happy 260 гривень за упаковку. Такі сліпі підгузки дитячі, ціна 300 гривень. Це є шістка, 32 штуки. Це підгузки трусиками, а підгузки по 270. На Pampers досить суттєва знижка. Ціна 399 гривень. Це є розмір трійка, 60 штук. Little Bee по 170 гривень. Такі памперси Active Baby по 300 гривень, ну, якщо точно, 299. І такий варіант — це є підгузки трусиками за 600 гривень.
150 гривень коштує набір подарунковий бомбочки для ванни. Tide Аква Пудра 250 гривень, 2 кг 100 грамів. Савекс 200 гривень, 2 кг 250 грамів. Гала Аква Пудра, французький аромат для ручного прання 33 гривні. Савекс 34 гривні 300 грамів. Аріель Аква Пудра 50. Брікс капсули для прання 14 штук 2 в 1 за 100 гривень. Перволь засіб для прання гелевий 1 літр 200 гривень. Персіл гелевий, ціна 250 гривень за 990 мл. Капсули Зося по 120 гривень. В упаковці 17 штук. Персіл зі знижкою, це є 4 в одному для кольорових речей або універсальні, 13 капсул 200 гривень. Аріель 22 капсули 275. Савекс по 145 гривень, це є 12 штук. Це є Аріель, вони є 4 в одному, 10 штук 179. І такі за 200 гривень, це є 3 в одному, 12 капсул. Так, ще є якісь, це є 22 капсули, оп-оп-оп. 22 штуки за 275 гривень. Аріель. Серветки паперові Лінеа 150 штук 32 гривні. Рута 90 штук, ціна 64,50. Такі серветочки Рута, тут аж 150 штук, вони В-подібно складені. Ціна 26,50. Зева трьохшарові 10 штук 7,50. Паперові рушники Сніжна панда, 2 рулони 64. Зева, туалетний папір вологий 42 штуки 63,50. Диво, рушнички двошарові 1 рулон 125,50. Рута 1 рулон, ціна 79,50, трьохшаровий. Такі від торгової марки Диво, 2 рулони 39,50. Натурелла туалетний папір вологий 40 штук без клапана 24,50. Рута туалетний папір двошаровий 4 рулони 56. Сніжна панда туалетний папір двошаровий 54,50.
Жовтого кольору туалетний папір двошаровий, 4 рулони 44. По 9 гривень ось такі вологі серветки, це є вологий туалетний папір. Прикольно, компактно. Щоденні прокладки від Bella в упаковці 60 штук 83 гривні. Гель для інтимної гігієни Зая 130 гривень, 500 мл з дозатором. По 90 гривень прокладки від торгової марки Always. Є різні упаковочки, мається на увазі різна кількість, є по 20 штук, є по 20, 20, 16 і 14, то вони по 90 гривень. Ось тут 14. А є більші 28, 40 штук, тут 24. Ціна на них 185 гривень. Oral-B зубні щіточки дитячі по 69. Набір ось таких 2 штуки за 99. Colgate 2 штуки 107,50 і 48,50 поштучно. Зубна паста Elmex з акційною ціною 112,50 75 мл. Colgate дитяча зубна паста 68 гривень від 0 до 5 років, а від 5 до 9 73 гривні 50 копійок. Зубна паста Aquafresh 75 мл 54. Colgate Max ціна 61 гривня 50 копійок за 50 мл. Фа гелі для душу. Ось такий варіант найдешевший, 65 гривень 250 мл. Палмолів ціна 70 гривень, також 250 мл. Суттєві знижки на щітки. Це такі, щоб умивати волосся, можна і тваринок, бо бачила такі і для тваринок. Тут є дозатор для миючого засобу, тут є щітка з м'якою щетиною і є різні кольори. Ціна 40 гривень. Такий варіант — це є щітка вібруюча для умивання обличчя, ціна 60 гривень. Ну що ж, любі друзі, давайте знайомитися. <laughs> Я тьотя Христина, якої скоро буде день народження, аж 36 років. Я таке хочу. То нормально. 115 гривень. Такі шкарпетулі дуже красиві. Подивіться, є ж рожеві, є біленькі. Я, до речі, не дуже люблю домашні капці, а ось таких, ну, не знаю, <laughs> шкарпетках, панчохах я би ходила. Дуже гарні. Ще й акційна ціна. На такій веселій ноті буду закінчувати відео. Щиро дякую, що додивились його до кінця. Всім гарного дня та тижня. До нових зустрічей!